Сьогодні у випуску. Шукають гроші на дрова, як у Степногірську, що поблизу лінії фронту, готуються до холодів. Вони були єдиними, хто залишався в селі до його звільнення. Історія подружжя зі звільнених П'ятихаток. У Запоріжжі погіршилася якість повітря. В чому причина? Купляють дрова та пелети. У селищі Степногірськ Запорізької області, що в 5 кілометрах від лінії фронту, мешканці готуються до опалювального сезону.
Ну, як бачите, куб дров є вже і пелетів тона. Але це замало. В тому році було дуже зручно, мерія дала дров, а в цьому нема. Ну, поки розмови нема.
Чоловік розповідає, живе на пенсію по інвалідності. Втім, все одно готується до опалювального сезону. Зокрема, в Кушугумі замовив пелети.
Діабазовський 4 4300, а куб дров у хлопців було, поділили з того року. Ну, теж там 1200, кажись. В тому році видали куб же ж дали. Ну, я ще придбав. Куб, по-моєму, да, ще куб. Ну, взагалі, на зиму треба буде на сезон. Ну, хоча б 2-3 тони пелетів і хоча б тони дві, ну, куба два дров.
Ернеста Григорян розповідає, крім купівлі дров, треба ще підготувати димохід та відремонтувати вікна.
Вона тут рядышком приземлився КАБ. І посипало шибки в кабінеті другий раз вже посипало, зробив. Ну, це треба буде ще раз зробити. Сусіди стекла поотдавали, у них європакети, а у мене ще немає європакета. Димар треба буде ще почистити оце на неділі до сезону підготовитися. Хлопці попрошу, прийдуть, допоможуть.
Степногірськ не газифікований, тож тепло в багатоповерхівках тут залежить від наявності електропостачання, розповідає місцевий житель Дмитро Воробйов. Каже, централізованого опалення в селищі немає з 1995 року.
Конвектора есть, то есть вот такими подобными вещами обогреваем это все. Ну, конечно, свет тоже дорогой, сильно много не Натопишь. Вот еще есть. Вот такие прилади в кожній кімнаті.
Чоловік каже, внаслідок обстрілів у селищі часто зникає електропостачання, а через наближеність до лінії фронту швидко відремонтувати пошкодження енергетики не можуть. Тож місцеві жителі змушені шукати альтернативні способи обігріву.
Подвалы оборудованы, да, смотрю, дымоходы торчат на случай чего, то есть и обогрев, и убежище, как бы есть оборудовано, все для этого сделали.
Торік жителям прифронтових громад купували дрова за кошти державної субвенції, розповідає директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Віталій Литвиненко.
Вже більше 9 тисяч пошкоджених будинків.
Втім, цьогоріч на це держава грошей не виділила.
На сьогодні вже зібрана потреба від всіх громад. 18 громад надали 20 тисяч майже домогосподарств, які потребують деревини паливної. І на сьогодні проводиться безпосередня робота з міжнародними донорами. І вже видаються брикети паливні на сьогодні. Декілька громад отримали, це Новомиколаївська, Кушугумська, Широківська, наскільки я пам'ятаю. Згідно цих потреб громад також залучаються інші донори. На сьогодні перемовини щодо 17 тисяч домогосподарств ведуться.
За словами Віталія Литвиненка, першочергово надаватимуть матеріали громадам, наближеним до лінії фронту, де залишаються переважно літні люди, а також тим населеним пунктам, де велика кількість переселенців.
З урахуванням наданої інформації.
Карина Галунова, Максим Савчук, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.
А вже не було села, вже його не було. Його повністю вже спалили, згоріли, розбили, одні руїни стояли.
Так згадує про свої рідні П'ятихатки Антоніна Мацола. Жінка разом із чоловіком Сергієм були єдиними, хто залишався в селі до його звільнення. 13 серпня подружжя евакуювали спочатку Антоніну, а через 2 тижні її чоловіка до Запоріжжя. Нині пара мешкає в одному з шелтерів міста.
Кухня, душова у нас тут є, машинки стиральні є. Вон же собрала, Пішла до адміністратора, вона мені включила, перестирали, пересушили. У нас тут условия непогані. Вон у мене в кімнаті, що дві кроваті стоїть, стоїть одна тумбочка, столик стоїть, стул стоїть.
Антоніна згадує, перші тижні адаптуватися було важко, лякалися усіх гучних звуків.
А зараз я привикла, я всіх знаю, з усіма общаюся. Ось бабушка у нас тут було, і ось день рождения 87 років. Надо, підійде до мене, Тоня, розігрій там, піджарь мені. Ну, мені не трудно з людьми тут як-то, ну, вже якось, ну що нас горе звело всіх одинаково.
Антоніна та Сергій Мацоли півтора року жили без газу, світла та водопостачання. Їхнє рідне село П'ятихатки окупували торік 3 березня, розповідає жінка.
І в тій хаті вже ні вікон не було, все ж повилітало, і теж шифер зняло, дощі йшли цілу зиму і цілу весну, потолки обвалилися в мене, все ж пообвалювалося, я ту глину, ту воду вичерпувала, виносила все. Теж ж так потолок отак був, все ж обвалилося, доски тепер голі і нічого не можемо зробити. Пленкою закриємо вікно, прилетів снаряд, і все, ні пленки, нічого немає.
Антоніна розповідає, до їхнього будинку неодноразово потрапляли ворожі снаряди. Через це майже увесь час переховувалися у підвалі. Однак покидати село не хотіли, бо було нікуди їхати.
Коли ще наші не зайшли в село, вони ж ходили по селу, мов, будемо евакуювати. Я кажу, куди? Ну, от ж на Росію. А я що я там загубила в вашій Росії? Я тут родилася, я тут виросла.
Село П'ятихатки українські військові звільнили 19 червня. Втім, ще 2 місяці евакуювати Антоніну та її чоловіка не могли через постійні обстріли.
Тільки ми виїхали на гору і почалися обстріли. Ну, він, то правда, хлопець молодець, хоча дорога вся в ямах, отак, ну, вивіз мене. Привезли на Степногорськ, в сільський совет. От. Я там ніч переночувала, і потім мене привезли сюди.
Антоніна каже, вже призвичаїлася до життя у місті, втім, все одно хоче повернутися додому.
Якщо б, кажу, б наші хоти хоча б до Мелітополя дігнали б, я б вернулася б в те село. Хай би я в підвалі жила, але тільки в своєму селі. Никак, я не привикла в городі жити, понимаете, чесно. Я привикла в огороді, хазяйство, мені треба щось робити.
Поки ж, каже жінка, аби не так сумувати за домом, хоче працевлаштуватися, доглядати за дітьми або літніми людьми. Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
У Запоріжжі вміст забруднюючих речовин в повітрі перевищує норму майже на 17,5%. Такі результати показав моніторинг повітря за 9 місяців 2023 року, розповіла заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Гаврікова.
Найбільший відсоток Складає сірковуглець, це майже 43%, сірководень 24%, аміак 4%, формальдегід 11%, озон середньодобовий – це 55%, фенол майже 20% і пил загальний 4%. Ну, у порівнянні з 9 місяцями минулого року це було 16%, тобто ми бачимо деяке збільшення кількості нестандартних проб, що свідчить про все ж таки погіршення якості атмосферного повітря.
За словами Ольги Гаврікової, найбільш забруднене повітря у Заводському, Шевченківському та Вознесенівському районах Запоріжжя.
У Заводському районі 75% нестандартних проб, в Шевченківському районі 56% нестандартних проб, в Вознесенівському районі 36%, в Дніпровському районі 23%, Олександрівському районі майже 30% і Комунарському районі 12%. В Хортицькому районі відхилення від нормативів не реєструвались. Влітку цього року відсоток нестандартних проб, тобто забруднення повітря, досягало майже 40%. Це обумовлюється як складними метеорологічними умовами розсіювання забруднюючих речовин, так і тією ситуацією, в якій знаходиться промвузол нашого міста Запоріжжя по відношенню до житлових районів.
Обсяги виробництва зменшені, але кількість забруднення не зменшується. Тому що основні підприємства, які провокують ці викиди, це забруднення, вони менше вкладаються зараз в заходи щодо зменшення цього забруднення. Для того, щоб змінити ситуацію, по-перше, як я вже зазначив, потрібен контроль над роботою підприємств щодо дотримання технологічних регламентів. Такий контроль може відбуватися лише в рамках проведення перевірок Державної екологічної інспекції, які на сьогодні не відбуваються. Потрібно розробити програму поетапного зниження викидів, яка зараз вже розробляється на замовлення міської ради.
Портрет анархіста та революціонера Нестора Махна з чорним та жовто-блакитним прапорами з'явився у Запоріжжі. Зобразили його на стіні хабу Гуляйпільської громади. Над його створенням 3 дні працювали муралісти Давид Чичкан та Катерина Пікарська. Давид Чичкан розповідає, ініціатива створення муралу належить французькому художнику українського походження Микиті Кравцову.
Є такий чудовий, дуже класний професійний.
Він і є автором ескізу.
Це мій товариш, і він мене спитав, і в Каті спитав у своєї подруги, товаришки, чи згодні ми це зробити. Ми погодилися, звісно. Трошки складно, тому що І підйомник, я на такому ще не працював, його трохи трясло. І стіна в нас напівцеглина, напівплітка обліцовочна.
Створення муралу на будівлі Гуляйпільського хабу погодили з міським департаментом архітектури, каже волонтерка Світлана Мамай.
Це все ж в нас за ініціативи якраз Бірючий проект, так, є такий, можливо, чули, і Спілка художників України. Плюсом допомагало ГО «Культ Проджектор». В нас перші 2 дні реакція була абсолютно позитивна, тобто всі вау, як класно, як круто. Було дві людинки, котрі підійшли і ну, вони висловили свою думку про те, що не можна Махно, не те, що не можна, більше всіх смутив чорний прапор.
На новий мурал містяни реагують так.
Мені дуже подобається, що наш прапор майорить щось, шаблюкою пробита, будьоновка. Це добре. Я думаю, це зараз може підтримати наш народ.
Конкретно про Махно, что могу сказать, что в данный момент это сила нашего края. Ну, про анархию, конечно, мое мнение, это против. Как изображение плюс, а вот как по поводу флага минус.
А от запорізький краєзнавець Роман Акбаш вважає недоречним зображення Нестора Махно з жовто-блакитним прапором.
Є цитати до жовто-синіх прапорів. Він там їх називає жовто-блакитні знам'я погромів і убійств іноверців. Ось це пряма цитата, прям дослівно. І його відношення використовує, наприклад, вираз «Ненька Україна», він завжди в лапках і він завжди у такому саркастично-негативному контексті. Його постать, дивно виглядає на фоні жовто-синього прапору.
Натомість історик Володимир Чоп каже, зображення муралу доречне. За його словами, Нестор Махно і його революційна повстанська армія України використовували жовто-блакитний прапор.
В 1921 році я зустрічав не раз і в архівних документах, і не один я, значить, повідомлення про те, що махновці поряд з чорними прапорами використовують і жовто-блакитні прапори. Чорний прапор вважався прапором анархії, а жовто-блакитний прапор вважався прапором національним. І в цьому поєднанні вони справді існували.
Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.